Вітаємо, шановні друзі! п'ятнадцятий тур на календарі другої ліги А Ф Л. Сьогодні розпочинаємо цей і Власюк. Семиділко класно проходить суперника. Семиділко. Поки що, я хочу вам сказати, доволі рівна гра, але моментів, очевидно, у ПВК Вест поки більше. Тут будемо говорити, як є! Ось так от, один нуль. Забиває ПВК Вест Семиділко. Ну, таких голів у цьому сезоні. Зараз простріл Васьків, подивіться. Є удар по воротах який. Я думаю, по ходу гри десь трішки набере форми Універ. Питання. Семиділко на перехопленні. Семиділко мчить вперед. Семиділко на дальню стійку передача. Коваль. Сколовський. Зараз є у нього, так розумію, проблеми із хрестоподібними зв'язками. І ось це от пошкодження залікової. Е, маестро, як пише тут Ярема Чуйко, але маестро спортивної медицини, ви собі не подумайте. Семиділко. Коваль. Простріл на дальню стійку! Забиває Красноштан. Відзначається голом Красноштан. Любі друзі, розпочинаємо. Арій Герен, Іван Шовганюк, номер восьмий, чотирнадцятий Віталій Красноштан, перший В'ячеслав Левицький. Універ найцікавіше. Поки що зараз забиває Універ. Гринчишин голом відзначається. два один. Ну ось, ось. Е, та цікава. На користь, на користь Універу. Але ще два фоли необхідні. Зараз буде виконувати. Аут. Радченко, яка помилка зараз від Радченка! До чого призводить, подивіться. Забиває Коваль, ну ПВК Вест це не та команда, яка може пробачати схожі осічки.
Студенти. Просто самі собі привезли ось ці от е, осічки і... Васьків зараз пробиває, Васьків! Е, удар по воротах! Чи буде забитий м'яч? Подивіться, що коїться у штрафному малі м'яча е, команді суперника. Семиділко, ну це маестро. Тут е, писали про те, що маестро це Богдан Вішко, але футзальний маестро сьогодні Семиділко. Подивіться, що він витворяє. Подача назад, перехоплення, Васьків. Васьків. Удар по воротах. І з нетерпінням очікуємо наступного Ч тридцять два геометрія Л Ф К Стрийська.